За даними, зібраними експертами з боку Американського інституту вивчення війни, українські оборонці просунулися на лівому березі Дніпра в Херсонській області. Ми, звісно, не будемо запитувати, де, як, тому що зрозуміло безпекова ситуація. Але на цьому тлі, на тлі цих повідомлень, які настрої серед місцевого населення, які, відповідно, протягом довгого часу чекали на Збройні сили України і, відповідно, на деокупацію своїх міст?
Всі дуже чекають звільнення, всі дуже втомилися, всі залякані в цей терор. Знаєте, найкращі ліки від взагалі будь-якої симпатії до руського миру – це російська окупація. Там навіть там невеликий насправді відсоток, які до цього якось позитивно відносились до російсько-українських взаємовідносин, ну зараз цього вже немає. За винятком там колаборантів, які зрадили просто свою країну, там всі дуже чекають звільнення люди. Це абсолютна більшість. Всі чудово розуміють, в якому зараз вони стані, і дуже радіють от новинам про те, що Сили оборони України знищили там ще одну військову ціль, ще одну військову ціль. Ну, звичайно, всі дуже чекають, коли вони вже будуть вільні.
З'явилося кілька днів тому повідомлення про те, що Росія почала мобілізацію місцевих на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Як зараз триває цей процес? Наскільки можна говорити, що він масовий? І чому, на вашу думку, саме зараз це почало відбуватися?
Ну, насправді не можу сказати от за наявними даними, що він масовий, але люди повістки отримують. І зараз от чоловіків, ну, тиск шалений. Але вони не йдуть отримувати російський паспорт, тому що зараз одночасно, коли ти отримуєш цей військовий паспорт, тебе відправляють до російського цього військкомату. А там, хоча вони обіцяли, що буде тільки постановка на облік, людину ставлять на облік і зразу дають повістку на медичну комісію. І, ну, зрозуміло, що після цієї медичної комісії можна поїхати кудись вже в війська. Але от масова мобілізація ми не бачимо. Я розумію, чому вони так довго не хотіли взагалі цим займатися, тому що чудово розуміють, що настрій насправді він такий, він протестний, він проукраїнський дуже сильно. І таких людей заганяти в збройне формування своє, ну вони розуміють, чим це може закінчитися. Що в них значно збільшаться випадки, коли людина зброю розвертає проти російських солдат після її отримання. Тому вони максимально тягнули з цим процесом, але, ну, напевно, тиск з Москви, він все ж таки примусив приймати такі рішення.
Пане Юрію, одну таку мрію, сподіваюся, нездійсненну озвучив один із пропагандистів російських в інтерв'ю російському прокремлівському медіа, що поромна переправа з Херсонської області до Туреччини зможе забезпечити захопленому російськими окупантами Скадовському морському порту близько 50% прибутку. І я пам'ятаю, що вони ще про це говорили ще з червня місяця, з літа. Скажіть, чи намагаються вони зараз створити такий подібний логістичний шлях? Чому про це говорять?
Ну, це тільки в документах. Насправді це така сама ситуація, як вони, якщо пам'ятаєте, десь півроку тому вони нове місто хотіли побудувати на базі захопленого там комплексу приватного. Вони навіть показали, що вони там щось збудували, хоча вони там поточний ремонт зробили цього захопленого комплексу. Та сама історія з портом. Вони чудово розуміють, що в них за будь-яких умов немає часу на реалізацію таких проєктів. Тому, ну, зараз освоїти бюджет, отримувати з Москви якісь додаткові дотації для того, щоб показати в своїй пропаганді, що вони тут щось розвивають, не більше.